Що ви очікуєте від міста у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Перемоги бажано, було б дуже класно.
А від міста?
Від міста? Ну, сприяння цьому всьому, це було б супер.
Миру, звісно, в першу чергу. Мабуть, турботу про свою громаду, про те, що є зараз насущним.
Влада теж щоб трохи змінилась до думки народу, прислуховувалась не до своєї еліти, а до думки народу.
Менше цих корупційних схем, бо все-таки вони є. Щоб гроші виділяли, от я дивилася в бюджеті, ну, як вони купували ці, як вони, безпілотники, і все одно велика дуже сума була. От, типу, ми саме більше потратили, але вартість одного була дуже дорога. Щоб гроші йшли чітко, без накруток, націнок великих, куди куди треба, бо це наші податки.
На даний момент я вважаю, що всі кошти, якщо ви в цьому плані, тобто в плані розвитку, це як мінімум, можливо, мінімальні кошти внести на інфраструктуру в якості там бюджет на дороги. Ну, я просто водій, в мене це больна тема. А все інше, я вважаю, що краще, ну, на нашу швидшу перемогу відправити.
Та що тут скажеш? Дай Бог, щоб місто і далі намагалось розвиватись. Я думаю, це дуже важливо. Не дивлячись ні на які обставини, продовжувати рух вперед. Тому що дуже е, зручно сховатись там за війну, там за ще щось. Я думаю, все одно треба і далі над собою працювати. Якщо казати, що саме має бути покращено, мені важко сказати, тому що, ну, здається, що багато над чим треба працювати насправді. І комунальна, і благоустрій, і так далі, і тому подібне.
По-перше, закінчення війни, а по-друге, розвитку. Культура і самоврядування, щоб було на належному рівні.
Покращення, мабуть, в усіх сферах життя, особливо в комунальних, мабуть, десь. Щоб всі служби працювали скоординовано і дуже швидко.
Щоб наше місто нарешті жило вже в мирі. В мирі. А нема, нема чого очікувати, тому що, тому що все в підвішеному, в підвішеному стані.
Всього таки хорошого, <laughs> щоб трошки розвивалося, щоб для молоді було, ну, більше перспективи, більше якихось локацій і щоб процвітало в цьому році.